Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам трошки розповім про церсіси. Цілий день робота, робота, нема коли знімати відео навіть. Цвіте він уже, бачите, на всю. Церсіси відносяться до сімейства бобових. Їх потім висять такі стручки. Ну, я підійду до другого церсіса, там вони є. На цьому рожевому їх дуже мало. Взагалі існує 7 видів церсіса. У мене вдома їх 1, 2, 3. Раніше я думала, що в мене 4, а потім ще почитала, виявилося, що то четвертий у мене не церсіс, а багряник. Ну, трошки далі розповім. Так от, церсіс в Турції і в Греції використовують на кухні квіточки. З квіточків можна готувати якісь там соуси, а ще можна просто прикрашати блюда і їх споживати в їжу так, в такому вигляді. Вони дуже такі, знаєте, ніжні, такі солодко-кислуваті. Бо я коли почитала, то сама спробувала. Цвіте він, як бачите, таке враження, що він цвіте навіть на гіляках. Ну, так воно і є. Дивіться. Бачите? Гілочка. Так, руки в мене брудні, тому що я була в городі, нема коли мені вичухуватись, бо часу геть немає. Як бачите, що саме цікаве, гляньте, ось стовбур, дивіться. Аж в самому внизу, дивіться. Бачите? Цвіте стовбур. Бачите? Цікаво, як у церсіса. Навіть не на гілках, а прямо на стовбурі. Цікаво. Є церсіси, ну, самі такі видові, ну як саме часто зустрічаються, це церсис канадський і церсис європейський. Канадський він більше морозостійкий, а європейський більш такий лагідніший, як би сказати, не витримує великих морозів. У мене, не скажу, який, у нас вони ростуть по всьому місту Ізмаїл. У нас якби так південь-південь, південний південь, тому церсісів у нас багато. Вирощувати його можна з насіння, але насіння треба скарифікувати. Тобто, або можна просто залити окропом їх і потім сіяти. Я, до речі, ще досі так і не посіяла їх.
Рожевий росте набагато повільніше, ніж білий. У мене ще й білий, потім покажу. У мене є два рожевих. Купувала другий як махровий. Він не махровий, але зараз, от побачите різницю. Зараз я вирву оцю квіточку ось на цьому церсісу. І зараз порівняємо з другим. Так, у мене там, здається, не поливається, бо всюди поливаємо. У нас така спека. Страшне просто. Все під поливом. Зараз побачите, яка різниця в квітках. Хоча мені обіцяли, що буде махровий. Але він не махровий. Зате гляньте, зараз наведу. Дивіться, розмір квіточок. Це той, що цвів, гляньте. І цей різниця яка. Ви бачите, яка крупна квіточка в нього. Так я сорти не знаю, тому що я ж кажу, купувала його як махровий. Але він і цвіте трошки-трошки пізніше, ніж той. Більш яскравіший, цей, бачите, більш світліший, цей такий більш рожевий. І квітки в нього просто величезні. І теж так само, бачите, по стволику, по стволику пішли квіточки. Ну, це теж якийсь або європейський, або із канадських такий. Зараз саме ці сорти канадські і європейські повиводили, є і жовтолисні, і пістряволисні, і бордоволисні, і плакуча форма є. Зараз вже їх дуже багато повиводили. Ну, у мене такі от самі звичайні два рожевих. Ще в мене є китайський широбана, але він вважається таким самим-самим теж для півдня. Зацвітає він пізніше. Зараз підійдемо до нього. І в нього білі квіточки. Бачите, він білим цвіте. Він тільки-тільки зацвітає. І теж у нього квіти крупні. Скажу, що цей білий росте набагато швидше. Я його сіяла вже, коли у мене той рожевий ріс. І от зрівняти стволяки в них вже однакові. Хоча цей сіяла набагато пізніше. Росте дуже швидко білий. Так думаю, що потім після цвітіння прийдеться трошки його пиляти. Дуже густий. І ще одне, що цей широбана цвіте ще восени ще раз. Не так багато, але все-таки цвіте. І цей, бачите, широбана така у нього як колоновидна форма, а рожевий більш такий розкидистий. І зараз у мене покажу багряник японський. Взагалі, скільки я читала раніше, багато хто вважав, що це теж з родини церсісів, але ні.
Багряник відноситься до родини багрянових, багряників, а церсіс — це до сімейства бобових. Гляньте, яке в нього листя. Багряник взагалі цвіте, я ніколи ще не бачила, як він цвіте, а цвіте, я читала, що він цвіте до появи листя. Я просто ніколи б не звертала увагу. От. І зараз просто в нього дуже-дуже гарне листя. Ще відрізняється він від церсиса тим, що у нього листя тако попарно, бачите, знаходиться листочок один і з другої сторони листочок, листочок і з другої сторони листочок, попарне. А у церсиса ні. Ну, багряник гарний тим, що у нього все время, весь час гарні листя. Бачите, і зелені, і червоні, вітер хитає. Кажу, зранку нема зовсім часу, вже ввечері так вибрала трошки. Ось навела, бачите, яке в нього гарне листя. І гілочки такі червоні, і молоді листочки червоні, гарний такий. Так що церсіс цікавий такий. Потім в нього, бачите, стручки ці висять. Ще називають його Іудиним деревом, тому що, ну, так кажуть, що Іуда повісився саме на церсису, коли зрадив Ісуса Христа, то він потім повісився на цьому дереві. Ну, я думаю, що саме на цьому, на рожевому, тому що тут, бачите, такі гіляки розкидисті. На шаробані навряд би він повісився. Так, ну от, в принципі, хвороб ніколи б на ньому ніколи не бачила. Шкідників теж. Гарне дерево. Листя потім у нього буде пізніше, ще навіть зовсім листя немає. Як бачите, зразу квітує. Просто одні квіточки. Гляньте, просто таке рожеве-рожеве дерево. Гарнюня таке. І цей мій крупноквітковий. Хоча я дуже хотіла, звісно, хотіла махровий, ну не знаю, махровий більше ніде не зустрічала. Я ж тільки кажу, що є з різним листям. І в цього, бачите, листя вже з'являється, а в того в першого ні, листя зовсім немає. Бачите, які різні. Треба буде. Ну, я скажу, що інформації не так-то багато в інтернеті про ці церсиси. Я от шукала, шукала, нічого такого нема. Я так і не знаю, чим відрізняється, припустимо, багряник канадський від європейського. Вірніше, церсис.
Так що отак. Скажу, що це все, що я знаю, що це мій досвід. Сіється, я ж говорю, скарифікувати треба або окропом обдавати насіння. Я коли зберусь своє сіяти, я вам покажу. Ну і побачимо, як воно буде сходити. Тому що я пробувала сіяти просто так, скажу, що дуже сходить погано. Що оболочка дуже-дуже тверда у насінинок. Ну, друзі, все про церсіси. Гарна рослина, невибаглива, так що можна саджати у себе в садочку, але треба тільки знайти саме канадський для того, хто живе в північній частині України. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного вечора і тихої ночі. Все буде наша Україна.